Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео поговоримо про те, що сьогодні набули чинності зміни в нас до постанови про порядок проведення призову громадян на військову службу. І в цих змінах вони коротенькі, вони невеличкі, але вони суттєві. Було змінено термін явки до ТЦК. Раніше це було 14 днів, зараз це 7 днів і 10 днів. Що там, як там, зараз розповім в цьому відео. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, є ще Telegram-канал, підпишіться на нього, там більш швидко виходять і ці новини, і різні там обговорення йдуть, консультації надаю коротенькі, змістовні. Якщо потрібна більш змістовна консультація розширена, звертайтесь за номером, є на екрані, бачите, в Telegram. Що відбулося? Прийнято було постановою Кабміну, зараз скажу, який номер, від 1 жовтня вона 2024 року, номер 1134. І в цій постанові Кабміну, вони прописали, вона дуже коротенька, зараз розміщу на екрані, побачите. Замінити у другому реченні, це вносяться зміни до пункту 34 порядку призову громадян, які встановлені у нас постановою Кабміну номер 560, щодо неї вже дуже багато розборів на моєму каналі є. Подивіться, кому цікаво, там дуже, дуже багато питань цієї постанови врегульовано. Питання відсрочки, питання надсилання повісток, питання проходження ВЛК, там дуже багато, подивіться. І от зміни в нас таким чином вони сформульовані. Замінивши у другому реченні абзаці 4 слова «визначається не раніше 14 дня» словами «з населеного пункту, що є адміністративним центром області, визначається протягом 7 діб, а з інших населених пунктів протягом 10 днів». Що це означає? Раніше в нас порядок було сформульовано таким чином. Повістка про виклик резервіста або військовозобов'язаного до РТЦК та СП надсилається адресату протягом 48 годин після підпису повістки відповідним керівником. Тобто її сформували 48 годин на те, щоб її керівник підписав і відправив. 2 доби. При цьому день явки за викликом резервіста або військовозобов'язаного визначається не раніше 14-го дня від дня надсилання повістки засобом поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та повідомленням про вручення. До речі, про це був у мене ефір на Суспільному. Залишу тут посилання на відео, подивіться щодо відправки поштою повісток. Він коротенький, там не дуже багато довелося побалакати про це, тому що була повітряна тривога і ми припинили. І відео там не повне. Але щодо самої відправки, там я встиг розповісти, подивіться.
Що важливо було, да? Тобто ТЦК при відправці цих повісток важливо було враховувати їм два терміни. Тобто перше – це 48 годин після надрукування цих повісток, воно зараз автоматично, ви вже всі це знаєте. І це 2 дня, да? Цих 2 дні на оформлення і відправку, це максимум. І 14 днів після відправки. Тобто, коли ТЦК відправляла такі повістки, воно повинно було це враховувати, да, щоб людина, яка отримає повістку, мала ще час прибути до ТЦК, не порушуючи діючого законодавства. Наразі це все змінилось, і тепер виходить, якщо у нас центральне місто Київ, Львів, Харків, Одеса, Дніпро, то в нас щодо прибуття до ТЦК тепер враховується строк 7 днів, тобто було 14, зменшено, скорочено рівно удвічі, тобто 7 днів. І для адміністративних центрів областей, тобто ну, це 7 днів, а для інших населених пунктів він становить 10 днів. Тобто, якщо в нас центральні міста, то це 7 днів, якщо це інші міста, то це 10 днів. Тобто тепер ці строки значно скорочені. Що це означає? Означає, що ще менше часу і ще менше можливості виконати цю повістку належним чином і не бути оштрафованим. Нагадаю, щодо вручення цих повісток, які надсилаються поштою. Також в цьому порядку призову громадян там було передбачено конкретно це пункт 41 і було зазначено наступне. Ну, процитую, щоб ви одразу для себе зрозуміли, хто ще не слухав мої відео про це, одразу зрозумієте. Да. Належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до ТЦК та СП є день отримання такого поштового відправлення, це номер один у нас. Ну, це коли вам її вручають, цю повістку. Номер 2. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленої цієї ТЦК та СП під час уточнення своїх облікових даних. Тобто ви уточнили свої облікові дані протягом 60 днів, у ТЦК є ваша адреса, вони надсилають туди повістку поштою, ви або відмовляєтесь, коли листоноша приносить, або просто ви там не перебуваєте. Вони залишають там цю повістку в дверцятах, і вона вважається врученою. І день проставлення у поштовому, це третє буде в нас, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення, в день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання встановленого законом порядку, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання. Тобто ті, хто дані не оновлював, вони підтягнуться з інших демографічних реєстрів, ТЦК побачить ту адресу, яку вона знайде, і направить туди повістку, і якщо ви там, звісно, не проживаєте, вона також буде вважатися врученою. Що далі буде? Ну, звісно, далі ми розуміємо, що це буде штраф, по-перше.
Це в нас передбачено статтею 210 прим. 1 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, точніше 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, і зав'язано воно на закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію як порушення правил мобілізації, а саме статті 22, де передбачено те, що людина повинна з'являтися за повісткою своєчасно. Тому це буде перший штраф. Потім цей же закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію був доповнений у зв'язку з посиленням мобілізації ще в травні законом 3633, це законопроект 10449, був доповнений частиною такої заходи впливу статтею 27, її взагалі раніше не було. Ось вона з'явилась, і наразі ці заходи впливу, що вони передбачають? У разі невиконання під час мобілізації громадянина обов'язків, передбаченим статтею 22, як я сказав, та вчинення ним адмінправопорушення, тобто вважається, що спочатку людина притягується до відповідальності за цією статтею 210 прим. 1 КУАП, а потім вже керівник ТЦК та СП звертається до органів поліції щодо здійснення адміністративного затримання та доставлення такого громадянина до ТЦК та СП. Ну, в народі в нас називається це розшук, але це звернення щодо адміністративного затримання та доставлення. Це не є розшуком в розумінні діючого законодавства. У разі отримання письмової відповіді про неможливість здійснити адмінзатримання та доставлення громадянина до ТЦК та СП, його керівник протягом 5 днів з дня отримання такої відповіді надсилає такому громадянину в паперовій формі засобом поштового зв'язку рекомендованим листом з повідомленням про вручення на його адресу місцезнаходження, ну, як і повістки, місце проживання чи перебування, вимогу про виконання обов'язку військовозобов'язаним. Ну, вимога – це, в принципі, та ж сама повістка з'явитись, да? З'явитись, виконати свій обов'язок. І днем вручення такої вимоги, як і по повістках, є також, або ви отримали, підписали про те, що отримали, або вам надіслали, ви відмовились від неї, або ви не проживаєте за цим місцем надсилання цієї вимоги, і вона вважається також врученою, тобто такий самий порядок там. І в подальшому, вже у разі, якщо громадянин добровільно виконав протягом 10 календарних днів з дня вручення вимоги, а точніше не виконав цієї вимоги, ТЦК та СП звертається до суду в порядку, встановленому законом, з приводу тимчасового обмеження такого громадянина у праві керування транспортним засобом під час мобілізації на строк до виконання або відкликання такої вимоги. Тобто надіслали вимогу, ви її також не отримали, через суд ТЦК позбавляє вас права керування авто, поки ви не виконаєте таку вимогу. Якщо ви за вимогою потім з'явились, ну те, що там буде зазначено в цій вимогі, ця заборона буде скасовуватись. Отакі новини щодо цих строків. Чому розповідаю? Тому що вважаю, що важливо це розуміти наразі. Важливо розуміти те, що можуть бути надходити повістки, можуть бути різні строки. Тобто, якщо раніше це було 14 днів, зараз це 7 днів. Важливо розуміти, що треба перевіряти тепер поштові повідомлення, які можуть надійти на вашу адресу.
Важливо розуміти для тих, хто не проживає за місцем реєстрації, не знаходиться за місцем реєстрації. Якщо хтось там проживає з рідних, близьких, і зрозуміло, що можуть отримати якусь поштову кореспонденцію або побачити хоча б те, що там якесь повідомлення від Укрпошти вам засунули там у двері, то нехай вам повідомлять, тому що неявка буде, звісно, наслідки мати невиконання вимог, які я зазначив, тобто заходи впливу. Тому враховуйте таку новину, враховуйте її правильно. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. В подальшому будуть також розбори новин діючого законодавства. Ну, поки що такі новини є. Слідкуємо, спостерігаємо, є ще Telegram-канал, також підпишіться. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.